Вітаємо з випуском новин від 29 травня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Інспектори муніципальної варти щодня на варті безпеки міста. Піше патруль то пряма присутність та впізнаваність патрульних в кожному з закріплених мікрорайонів. І в день із настанням сутінків все під наглядом сьогодні. Піше спальні мікрорайони, дитячі майданчики, часто приваблюють асоціальних громадян. Тих, хто не проти випити пляшечку на очах у дітей. Тому моніторинг таких місць за правило муніципалів. Дотримання вимог правового режиму воєнного стану це запоруха тиші та безпеки в нашому місті. Період часу з 0 години до 5 години ранку це комендантська година. Рух осіб і транспорту заборонено. Наявність документів беззаперечна. Є документи у вас? Ні. Додому дойдете? Йду, так. Да. Ваша відповідальність і громадянська позиція в цьому питанні повинна бути в пріоритеті. Комендантський час вже правила заборони руху транспортних засобів. В комендантську годину стосуються усіх без винятку. Таксі в тому числі вкотре нагадуємо і попереджаємо, лавка біля під'їзду це громадське місце, а не приватна територія. Тому в комендантську годину тут перебувати заборонено. Година ночі, вже 60 хвилин. як комендантська година. Двоє молодих дівчаток у супроводі хлопця повертаються додому, не враховуючи часу. Ну я прийшов за ні. А Тому що від рук відбилося? Отак, проведжаючи подружку, злегка нетверезо, натрапили на патруль. Сміливі ні час, ні темрява, ні відстань додому не лякають. І Як же це ви щас на лазок ідете? На ну, прийому с нічого, да? Да. нічого. А комендантський час. Ну штуку. Щоб... Ставши свідками псування приватного майна, а саме ігрового автомату, муніципалами зафіксовано коло осіб, причетних до цього. Це не діло. Розбивати такий автомат. Будемо розбиратися. І знову розпиття алкогольних напоїв. Інспектори фіксують правопорушення. Пара він і вона, романтік, з пивцем на дитячому майданчику. Прибираємо. Це якась романтика але Не що? романтика, брутуха, заморів, цілий день на роботі, заморів. Вони ну, теж не зрозуміють, я теж цілий на роботі. Я, я прошу вибачення. Відщилося. Добре, коли так. І ще краще, якщо такі випадки не будуть повторюватися. В сквері мікрорайона Тіра одразу дві жіночі компанії відпочивають зі спиртним. Знаєте, що я прошу? Розпиття алкогольних та слабоалкогольних напоїв в громадських місцях. Я вас попрошу забрать і піти додому. Толян і компанія саобразілі на трьох. Посеред дня в громадському місці милаша робота. Да? Да, робота, робота Що таке вживають і чим таким пригощаються ці громадяни залишаються з догадкою. Ви це бачите і повідомляєте. Ми реагуємо. А вони хто на низькому старті розгойдуються перед стрімким ривком, інші не поспішають, бо вже нікуди. Моніторинг порушення правил паркування та зупинки ведеться від дня в день. Курси під знаком стояли. стоялі, основка зпочна. Проси, больше не здавайте, не нарушайте. Пішохідні переходи не місця для паркування. Шановні водії, не паркуйтесь за принципом Я так звик, і мені так зручно ці дії чітко продиктовані дорожніми знаками. На перекресті Тут паркування. Перший раз по вулиці, попередження правопорушення зафіксовано попередження на лобове скло. Відпрацьовуємо вулиці зі жвавим рухом транспорту і звітуємо про пророблену роботу. Хто порушував правила паркування та зупинки? Було виписане попередження з тими, хто був на місці. Ми провели бесіду. Наразі вулиця чиста, перехрестя чисто. Камери ситуаційного центру. Це моніторинг та фіксація правопорушень в умовах реального часу. Ще одна, але дуже поширена причина для порушення правил паркування – «Мені надо». Чому ви ставите тут машину? Чому ви її ставили тут? Не треба було. Не треба було. Тут немає парковки. Будь ласка, ви порушили э, зону пар, э, стоянку, парковку і так далі. Вам словесне предупреждення, щоб тут машина більше не стояла. Поним. Нам у допомогу ваша пильність і небайдужість. Відрогували, попередили. Зробили попередження, водій вибачився, забирає своє авто. Отак виявляємо, фіксуємо і попереджаємо про вчинені вами правопорушення. Працюємо цьому машини по вулиці Олімпійській. Нагадуємо, що стояння під знаком забороняючим паркування та зупинку. Ви робите аварійну ріму стацію для інших водіїв на дорозі. Уважність ніколи не завадить, бо не раз стаємо свідками курйозних ситуацій. Ловив гав на дорозі, замріявся, і ось ДТП. А так завершується ситуація, коли хтось уявив, що знаходиться за кермом літака. Щодня у будь-яку погоду працівники муніципальної варти здійснюють контроль по попередженню стихійної торгівлі. Вулиця Сергія Файнблата одне з таких місць. Молочної продукції не виявлено. Знахідки, які приносять небайдужі громадяни до комунальної установи, муніципальна варта це не рідкість, і усі вони повертаються до своїх власників: ключі, документи, гаманці, і ось знову жіноча сумочка. Небайдуже свідома позиція наших громадян до людей, що потрапляють у біду, то гордість, то повага від усієї громади. Ви побачили, зупинилися, поцікавилися, запропонували допомогу. Ви врятували життя почесному громадянину району, який через свій поважний вік забувся та загубився. Додому завели рідним передали. Дякуємо, що ви в нас такі є. А муніципальна варта є у вас 24 на 7. Володієте інформацією для нас або стали свідками правопорушень. Наберіть 068 861 49 48. Ми завжди на зв'язку. В рубриці байки нашого міста постійний респондент, людина легенда. Сьогодні з прогнозом погоди. От я тільки почав говорити, у вас уже сонечко вийшло. Ну, переменная облачность туда сюди но будет все хорошо. Вірте в себя, вірте, кермавці, любіте друг друга. Отож би нехай жодні негоди не роблять вам в житті погоди. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.